31 жовтня, наші бройлери вже повиростали. Можна було їх трішки раніше вже, мабуть, починати різати, але не було в нас часу. А зараз ось двох заріжемо і раді цікавості зважимо, який буде живий, чи яка буде жива вага і яка забойна. Виберемо півнів, бо вже вони починають бушувати, лізти на курей, битися. Так, віса стоять і перший півник пішов. А, да, мабуть, не той. Вага 7150, не дуже видно. Отак ось закрию сонечко, 7150. Отакий ось красень. І другий ось красень. А ну стій. Куди поскакав? Цей значно меншенький. 5600. Отакі от у нас вийшли дві курочки, точніше два півника. Один більший, один менший. І зараз зважимо, скільки вони тут важать. Нагадаю, що взяли ми їх 31 серпня. Наскільки я пам'ятаю, у віці 27 днів, вагою 1,5 кілограма. Тобто в нас вони знаходяться 2 місяці рівно. І з'їли 200 кг комбікорму. І в цього ось першого, це той, що був більшенький, вага тушки 5585. І вага другої тушки 4365. Так що такі от у нас брольки виросли за 2 місяці. В принципі, непогані, я вважаю. Ну, на цьому наш коротенький огляд бройлерів завершуємо. Всім миру, щастя і добра.